Добрий день, колеги-пасічники. Сьогодні я буду товариша на пасіки ставити полоски Байварол. Беру, так як зараз виробників дуже багато, багато препаратів, багато всього-всього, підробки є. Я стараюся брати більш провірених, і тому останнім часом, останніми годами я користуюся сайтом Улій. Відповідно, взяв Байварол, що приємна така мелоч, постійно заказую, постійно він там із цього сайту мені до щось положать. Цей раз от положили от руський корабль. Іді. Значок. Приємно. Мелоч, але приємно. Але сьогодні не про те хочу поговорити з вами. Ми обробляємо бджоли і думаємо, що коли ми їх обробляємо, то ми робимо ці всі лікарства, це є манна небесна. Ні, це помилкове наше таке бачення, тому що лікарство це є яд. Як казав там Гіппократ, чи хто там із тих великих казав, що лікарство це яд у маленьких дозах. І головне теж не зашкодь. Клятва Гіппократа: не зашкодь. Тому, користуючись препаратами, ми повинні, як кажуть, не перебдеть. Тому, починаючи із серпня місяця, потрібно ставити полоски, там, яких ви захотіли, і тільки осінню, пізно осінню, вже коли не буде розплоду, я один раз оброблю біпіном. Тоді вже коли нема розплоду. Обробив і все, і забувся. Тобто це є так, щоб зараз зняти закліщеність, а тоді контрольний, як кажуть, вистріл. Обробив все, і я буду спокійний зимою, що в мене бджоли не пропадуть. Багато хто, хочу вас застерегти, мені тоді весною дзвонять, от ще тільки котики зацвітають, а вже мені дзвонять і кажуть, у фермери обробили, в нас бджоли посипались. Кажу, обробляли біпіном? Да, обробляли. Тобто багато хто із пасічників обробляє декілька разів осінню бджол біпіном, а потім ще весною. А бджоли ці зимувалі, зараз ми їх обробляємо декілька разів, а потім ще весною. Яд цей накопичується і тут, як кажуть, не зашкодь, тут уже не проходить. Ми їм зашкоджаємо, тому вони пропадають. А ми грішимо на фермерів, що фермери такі обробили. Кажу, та ще ж нічого не цвіте, що це у вас? Ще, кажу, бджоли не літають, а у вас вже вони обробили фермери, і у вас бджоли посипалися.
А це все є, що яд накаплюється, яд від лікарства, як я казав, відрізняється дозою, тому амітраза накаплюється в вулику. Ці бджоли ми їх раз, два, три обробили осінню, а потім ще весною контрольне, і сім'ї пропадають. Тому звертайте на це увагу. Обробіть лучше менше, і ви не зашкодите бджолам. Обробити треба обов'язково, але лучше менше, чим більше. Тому що бджоли можуть пропасти весною. Тому в даний момент я ставлю байварол і вже аж там в листопаді, коли вже будуть холода, коли вже не буде розплоду, будуть вже, можна сказати, морози, так будуть на якоїсь оттепелі, я один раз оброблю бджіл біпіном. І це буде достатньо для них. На цьому все. Вибачте, що часто не виходжу, тому що війна. У мене війна. Може, в когось із пасічників війни немає, то в мене сьогодні війна ще йде. Тому виходжу по можливості. До побачення, до нового відео. Добра здоров'я вам і вашій родині.